Мінус окупаційне П П О. Як українські сили оборони знищили в Криму російський елітний ракетний комплекс С чотириста. Підготовка до повернення в Крим. У Києві провели третій саміт Кримської платформи. Хто приїхав та які заяви лунали. Синьо-жовтий стяг на Кримській горі. Як з окупованого півострова вітали з Днем прапора України. Сили оборони України знищили російський зенітно-ракетний комплекс С чотириста в окупованій Оленівці на західному узбережжі Криму. Це підтвердили в головному управлінні розвідки і оприлюднили кадри влучання. У середу вранці місцевий житель розповів Суспільне Крим, що чув вибухи поблизу Оленівки, а в ГУР уточнили, внаслідок вибуху повністю знищено саму установку С чотириста, встановлені на ній ракети та особовий склад.
Один з найсучасніших комплексів у росіян С чотириста знищений, і це серйозна втрата для систем П П О і протиракетної оборони рашистів в українському Криму, втрата, яка суттєво вплине на подальший перебіг і подальший розвиток подій. Сьогодні справді це знакова ситуація і день такий певною мірою траурний для російського В П К. Це, звичайно, дороговартісна, дороговартісне обладнання, але, як ми бачимо, воно не може зрівнятись із сучасними західними аналогами і зразками.
Україна провела вже третій саміт Кримської платформи. Цьогоріч у ній взяли участь шістдесят три очільники та представники країн і міжнародних організацій. Нагадаю, минулоріч їх було шістдесят. Цьогоріч Кримська платформа змінює своє призначення.
Яке основне завдання Кримської платформи? Готувати деокупацію. Ми розуміємо, як повернемось в Крим. Ми розуміємо, скільки кроків треба нам всім зробити. Ми розуміємо, наскільки це непросте, таке важливе завдання, але ми бачимо цей шлях.
Окупація Криму є не регіональною, а глобальною проблемою. Про це під час виступу сказав президент Польщі Анджей Дуда. Він також додав, що підтримкою Кримської платформи світ нарешті показав, що усвідомлює значення окупації Криму та інших територій України.
Therefore, the deoccupation of Crimea and restoration of Ukraine's full territorial integrity are necessary preconditions, not just for the security of the Azov-Baltic Sea region.
Деокупація Криму та відновлення територіальної цілісності України є необхідними передумовами не лише для безпеки регіону Балтійського моря, а й для стабільності глобальної архітектури безпеки.
Приїхала на саміт і президентка Угорщини Каталін Новак. Її заяви були також на підтримку деокупації Криму.
Ukraine has the right.
Україна має право констатувати, що війна почалася в Криму та її завершенням буде повернення Криму Києву. Ми прекрасно розуміємо націю в боротьбі, яка бореться за власні права.
Президент Естонії закликав міжнародне співтовариство підтримати українську формулу миру, а після поразки Росії притягнути до відповідальності її керівництво.
All those responsible, including Russia's leadership, are held accountable and justice prevails.
Війна не закінчиться лише перемогою на полі бою чи повним відновленням цілісності. Це закінчиться тоді, коли всі винні, включаючи керівництво Росії, будуть притягнуті до відповідальності і справедливість переможе.
We will focus on that scenario. Our support will continue at all levels until Ukraine's victory, until Ukraine will be free and sovereign member of European Union and NATO.
Ми зосередимося на цьому сценарії. Наша підтримка триватиме на всіх рівнях до перемоги України, поки вона не стане членом Є С та НАТО.
Деокупації Криму чекає і міжнародний бізнес. Вслід за українськими компаніями зайти працювати на півострів хочуть туристичні компанії, авіакомпанії та банки. Про це під час свого виступу сказав Володимир Зеленський. Окрім того, під час Кримської платформи були підписані деякі економічні угоди. Роксолана Лісовська, Іван Корж, Суспільне, Новини.
Верховна Рада ухвалила заяву щодо деокупації Криму. Вона заперечує будь-які територіальні поступки. Єдина умова завершення війни – відновлення територіальної цілісності, включно з деокупацією Криму. Після звільнення півострова перебування там Чорноморського флоту Росії буде неможливим. А як тільки Зе Ес У зайдуть на півострів, буде розгорнуто роботу військово-цивільних адміністрацій. Крім того, депутати проголосували за законопроєкт, який передбачає план дій для перехідного періоду після деокупації Криму. Зокрема, на півострові скорочують кількість районів. Замість чотирнадцяти їх буде десять, а два перейменують. Красногвардійський район стане Курманським, а Красноперекопський – Перекопським. У Джанкої Еф Ес Бе затримало голову місцевого осередку свідків Єгови. Окупанти його звинувачують у проведенні відеозустрічей з прихильниками та поширенні матеріалів екстремістського характеру. Це затримання Суспільне Крим підтвердив голова Європейської асоціації свідків Єгови Ярослав Сивульський. Каже, голову Джанкойського осередку релігійної організації затримали після проведених минулого тижня ефесбівцями обшуків. Тоді їх проводили ще в Армянську, Сімферополі та Саках. У дві тисячі сімнадцятому році Верховний суд Росії визнав свідків Єгови екстремістською організацією та заборонив її діяльність в Росії. Водночас вона вільно діє на території України та інших держав. За час окупації росіяни в Криму притягнули до кримінальної відповідальності двадцять п'ять свідків Єгови, шестеро з них відбувають терміни в колонії. Масова загибель дельфінів у Чорному морі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії українські екологи зібрали дані про понад тисячу загиблих ссавців. Але їхня кількість може бути набагато більшою, бо не всі тіла виносить на берег. Про це Суспільному розповів перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький. За його словами, цей екоцид росіян щодо довкілля України фіксують як воєнний злочин.
Шум радіолокації впливає дуже на дельфінів, які відповідно втрачають орієнтир в морі і від цього гинуть. Завдають великі шуми від переміщення військових підводних човнів, іншої військової техніки. Відповідно, все це впливає на біоту, на дельфінів, і це призводить до їхнього знищення. Дійсно, оцінюємо, що десь більше тисячі дельфінів на сьогоднішній день є загиблими і, в принципі, втраченими для природи.
Прапор України підняли на вершину гори Шаан-Кая, це південний берег Криму. Світлини, як над окупованим півостровом майорить синьо-жовтий стяг, оприлюднили активісти руху опору «Жовта стрічка». Таким чином вони привітали Україну з Днем державного прапора.